Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. У мене сьогодні хек. Буду готувати в томатному соусі. Ось я обжарила хек. Спочатку його почистила, помила, пообрізала плавники, потім посолила та обжарила у муці. А ще ось натерла одну моркву та величеньку цибульку порізала. І зараз буду робити засмажку. В засмажку додам ще томату, спецій. Я люблю перець чорний та коріандр. Може, лавровий листочок ще додам. А також обов'язково ложку цукру. Буде дуже-дуже смачна підливка. Я дуже люблю хек у томаті. Смакота! Готуйте! Я покажу, що в мене вийде. Я обсмажила цибульку, додала моркву, трішки обсмажу, потім додам томатну пасту, в мене домашня, а потім трішки водички. І це все перекип'ячу, додам спеції, перець мелений, коріандр, лавровий листочок, духмяний перчик можу додати. І потім в цю підливку складу свій хек. Ось, я на рушник його паперовий поклала, щоб лишня олійка, в цей рушник перейшла. І потім складу його у цю підливку і трішечки хвилин 10 протушу. Ще в цю підливку я додам обов'язково столову ложку цукру. Це буде дуже смачно. Цукор, він додає такого неймовірного смаку. А ще сіль за смаком. Ось і все. І ось рибка буде в мене дуже смачна. Я вам покажу, що в мене вийде. Я додала 2 ложки томатної пасти та ложку зараз додам цукру. Я додала духмяного ще перчику та декілька зірочок гвоздики, бо я люблю її смак. Ще зараз поламаю один лавровий листочок та складу сюди рибку. Додала водички, томатної пасти, цукор, сіль за смаком, скуштую і протушу цю рибку. Ось, друзі, ось така смакота в мене вийшла. Ще пару хвилинок протушиться, ще раз переверну рибку та буду вимикати. Дуже-дуже смачна. Я ще трошки підсолила її. Ось. Цукор додає таку пікантність, дуже смачна ця рибка. Готуйте. Вона дуже корисна та смачна. До побачення! З вами була Оксана із Одеси. Готуйте, мої любі українці і мої друзі. Па-па, до побачення!